Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона і <laughs> я задовбалась. <laughs> Я зараз поясню коротко. Я створила собі цілісний ідеалізований образ того, що я хочу робити, але не придумала, як це я хочу робити, не продумала до деталей, як саме я хочу це робити, і задовбувала себе тим, що я перероблювала одне те саме по декілька разів. Власне, тому і не виходили відео. Тому я і не сильно задоволена останніми відео, які виходили. Ну, ви поняли. Певна творча криза, як це кажуть люди. <laughs> Мене бісить оце виправдання людей, які займаються художніми якимись штуками. О, ну вона ж творча людина. Мене бісить оце виправдання творчої людини, як отаке словосполучення. Не знаю. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Або не зрозуміли, байдуже. Сьогодні я покажу вам свої пошуки свого стилю, свого... Окей, я не хочу назвати це стилем, бо там нічого такого особливого нема. Але, типу, ща ми подивимося на цю штуку. Жоден з цих скетчбуків, папірців і всякої такої, ну, що тут буде, <laughs> воно не закінчене. <laughs> Воно не заповнено до кінця. Тому давайте приступимо до огляду цього не до зрозуміло чого. Дякую. Я ще забула показати оцю штуку. Тож, загалом це все виглядає от такою стопочкою. Як ви бачите, я прям дуже ціную це все. І, мабуть, почну все ж таки з цього, бо воно мені найменш подобається і там буде найменше про що розповідати. Так, ну, окей. У мене виникла геніальна ідея, коли я оце починала. Це те, що я зішью папір для креслення, і в мене буде більш плотний блокнот з плотними сторінками. І я там буду малювати те, що я вишиваю. Просто, типу, як стилізувати ці малюнки. Ну, вийшло перше оце.
Ну, да. Далі я подумала, що можна буде намалювати себе в якомусь стилі і продовжувати малювати в цьому ж стилі. Ну, власне, я намалювала, мені воно сподобалось, прикольно. Далі я намалювала це. І, типа, наче все окей, але мені не подобається. Це не те, що я хотіла робити. Тому далі пуста розгортка. Мені не подобається малювати на розгортках, де пробивається маркер. Я побачила, як малювати отакі очі, і така, типу, ну, прикольно, буду малювати такі очі. Малювала русалку і кота русалку. Кіт прикольніше, мені подобається хвіст. Все. Далі я подумала, що можна іще людей малювати, але це виглядає кріпово. Страшно. Ну, коротше. Плюс я ще не вмію сильно маркерами малювати, того тут ще це додається. Потім я трошки змінила ці очі і намалювала якийсь референс з Pinterest, ще він блистить. Да. Ну, мені подобається кольорова гама тут все. І те, що блистить. І ці блискітки осипаються, я знову буду вся блищати. Намалювала це. Ну, наче все ок, але щось не те. І все, на цьому все закінчується. <laughs> До побачення. Далі я подумала, що а на що, ну, типу, мені маленький формат, я візьму великі листи для креслення, ну, розділю їх як на книжку і просто зішью їх потім. І почала я з реалізму, мабуть, ну, типу, наближене до реалізму. Раз малюнок, я не знаю, типу, ну, знов-таки, наче все окей, але щось не те. Тут я намагалася поверх простого олівця грифельного малювати кольоровими, типу, трошечки додати такої кольоровості. Ну, окей. Це я намагалася... Це чужий стиль, я не пам'ятаю, як звати авторку, але я намагалася його якось переробити в наближене до свого. Ну, коротше, оце прикольно. Це мені подобається. А все інше, ну...
Тут на це мій хлопець сказав, що воно виглядає стрьомно, страшно в плані, бо, ну, кріпово. А це, ну, знов-таки наближено до реалізму. І мене щось дуже попаяло по всяким хеллоуінським штукам. Да. Я намагалась ще простим олівцем, я його це все замазувала лаком для волосся, щоб воно не розтиралося. Ну, не знаю, що з обличчям, типу. Плюс я ще не зовсім вмію малювати на великих форматах щось отаке, бо. О, ну, це змальовка і це змальовка. Ну, майже це змальовка, це була татушка, але я намагалась якось її якби розтягнути на квадратний лист, а не на руку. Боже, я не знаю, що я говорю. А це теж була татушка, але, ну, тут трошечки вона кривенька по анатомії, але, ну, кого це хвилює. Плюс в мене ще й мітла не влізла повністю сюди. Треба було трошки вгору або трошки менше її зробити. Ну, пофіг, композиції тут нема, не буде і все. Це я малювала чорнилами, і це знов-таки чужий стиль. Не. І це я намагалася якісь щось придумати, але, типу, ну. Знову, отут ця капелюх, вона пробилась тут на ніс, тут пробилась на коліно, оця туфля. Не. Да. Потім я подумала, що прикольно, що в мене є акварельний папір 300-грамовий, ідеальний для акварелі. Я не можу малювати на іншому. Ні, я можу, але наша. І, по суті, тут купи зіпсованих листів, і, мабуть, їх треба по порядку показувати. А пофіг, давайте так. Я думала, я зроблю малюнки по якимось тематикам, розмалюю їх, роздрукую чи якось відксерю. Ну, коротше, і будуть в мене стікери. Як ви бачите, це не домальовано, того стікерів не буде. Але знов-таки, типу, я намагалась більш реалізм. Я подумала, що я не зможу придумати свій стиль, бо я досить довго вчилася в художній школі, а малювати реалізм трошки для мене морально затратно, я не хочу це робити, але, ну, Ми це робимо. Оце мені подобається. Але знов-таки, тут більше реалізму чи якоїсь, я не знаю. Тут я взагалі в перспективу вибудовувала, типу, ну, криво вибудовувала, але питання, нащо? Мені подобаються ці дівчата. Курочка. Качка. Ну, в кольорі воно було б набагато краще, але... Боже, байдуже. А, ну і це, да, теж недомальовано. Of course. Я хотіла ще поверх пройтись кольоровими олівцями. Це Лана Дель Рей з останньої фотосесії, ну і вона схожа на динозавра або на людину з льодовикового періоду, з мультика. Угу. Не. Це знов таки ж... Боже, самовар. Ну, самовар. Він прикольний. От він мені подобається. Ще оця жіночка мені подобається, але, типу, нащо я її малювала? Окей. Ну, власне, палітра. Незакінчені нариси. Типу, воно все мало бути в акварелі, і я хотіла зробити підложку з жовтого кольору, з охри. Мабуть, да, я не пам'ятаю вже назву. Знов самовар. Мене, по-моєму, щось тріпануло по самоварам, і я вирішила, що варто їх більше намалювати. Окей. Оце прикольно, але знов-таки щось не то. Я хотіла знайти свій стиль так, щоб його малювати просто, легко, не сильно затратно, морально. Ну, не. Знову ще один малюнок, який я... Знов вона схожа на динозавра, я не знаю. Тільки якогось трицератопса вже. Недомальовані пташки. І знов-таки я думала, що я це все розмалюю, намалюю багато таких картинок, потім складу, зшию, і в мене буде готовий вже альбом з малюнками. До побачення. Тут пусто. Потім я побачила оцей квадратний скетчбук, подумала, що вау, клас, я зможу тут малювати, типу, на одну розгортку цю квадратну я буду малювати маленькі малюночки, типу, як для стікерів.
І не буду малювати на другій стороні, бо я планувала це все робити маркерами, а я не люблю малювати на другій стороні, там, де маркери. Тому, ну, коротше, ви поняли. <laughs> Він пустий. Бо папір тут 100-грамовий, і якщо навіть я, типу, малюю маркерами, то мені треба щось підкладати, і я просто буду тут брати ці листочки, щоб кудись щось вклеювати. Ну, коротше, отак от воно все планувалося. Вас пошатало трошки. Отак воно планувалося, як буде виглядати, що одна тематика, багато малюнків і, ну, как би, погнали. Перша розгортка мені не подобається, що в неї з обличчям. Кіт прикольний. Це більше схоже не на кота, а на хом'яка. Що мені ще подобається тут? Мені подобається оця банка з медом. Як то кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас прибутком для лікарів. Чайник теж прикольний. Але щось, ну, знов-таки, щось не то. От, наче все окей, але щось якась, щось муляє. Ну і викраска маркерів. Я намагалася знов русалок. Тут мені не сподобалося, як я вибрала кольори для хвоста. Мені не сподобалось, що тут я не пам'ятаю, що мені не сподобалось, але кіт з цицьками. Мені не сподобалося, як я тут почала робити викраску для помади русалочиної, бо мені в Тіктокі почала попадатися колекція Essence русалок, якої немає ні на сайті Essence, ніде взагалі, крім Тіктока. Потім я зіпсувала все оцим лайнером, мені не сподобались очі. Лівчик прикольний. Тут мені подобається, як я колір хвоста, коротше. Знов таки лівчик. Наші два однакових. Що з обличчям питання? Мабуть, я ближче покажу, щоб ви розуміли, що мене налаштовує з обличчям. Але цицьки класні. Потім я подумала, реалізм можна ж і маркерами малювати, і лайнерами. Все, психую і малюю, і виходить оце. Ну, це не реалізм. Блін, та що вас шатає? Це не зовсім реалізм, але, типу, намагання, стилізація, реалізм. Коротше, я навіть не знаю, як називаються всі ці стилі, мені байдуже. Щось намагаюся.
Барбі, яка чистить зуби і схожа на вовкулаку. Тут я така думаю: боже, я візьму якийсь челендж і буду малювати по челенджу. І першим завданням було светр. Ну, і я намалювала просто жінку і виділила светр. Це, типу, стилізовані дерева, але пішли вони лісом, ну, типу, що це? Ну, ніби текстури не прогрузились. Але намальовано, ну, типу, в принципі, непогано, але що з обличчям? Що з обличчям, жінко? Боже, щас. Давайте я... Коротше, я сказала своєму хлопцю, що я хочу намалювати щось по челенджу, і другим завданням там було намалювати гриб. Він пожартував про Хіросіму і Нагасакі. Я знайшла фотку Хіросіми і Нагасакі, точніше, дві фотографії, і склеїла їх якби в одну. Ну, і вийшов гриб. Далі було завдання намалювати помилку. Було б легше намалювати Росію, але, типу, я не сильна настільки в географії. Тому я намалювала свою помилку вчити уроки. Да. Я не пам'ятаю, де я бачила цей малюнок. Десь, скоріш за все, в інсті. Ну, типу, я пам'ятаю, що там була дівчина з двома грибами, які вона обіймала. І це до завдання з грибом, бо я подумала, що... А я не пам'ятаю, що я подумала. Ну, коротше, я хотіла щось маркерами намалювати, і мені, в принципі, подобається. Але я так задовбалась вимальовувати, що я хочу набагато простіше все робити. О, оце прикольно. От, ну, типа, тут я намалюю, не знаю, був в Тіктокі, типу, анкета, скільки мені років, де я живу. Я спочатку думала, ну, я візьму цю анкету і буду малювати по цій анкеті. Але, ну, мене задовбало. Я намалювала тільки торт, мені 22 роки. Да. Кіт кривий, але смішний. Ну і речі, які я люблю. Типу себе. Питання, де цицьки. Ви бачите мою гіперфіксацію на цицьках. But it's my life.
Не подобаються очі, я, ну, типу, оце наближено до того, як би я хотіла малювати і що б я хотіла малювати. Мені дуже подобається, я в Пінтересті знайшла штуку як візуальний щоденник і, типу, why not малювати візуальний щоденник, але для цього я хочу спростити стиль, типу, малювати лайнером там. Русалка, яка слухає мушлю. І на цьому все. До побачення. І тут приходить оце маленьке, маленьке створіння, яке крафтове, в пробці, крафтове в плані, з білими листами. Боже, я не знаю, у всіх скетчбуків припинили завозити до них фарбник білий, і вони всі почали робити жовті сторінки. Ну, бо поки я знайшла оцей скетчбук на розетці, поки там ще щось, ну, типа, <laughs> я перепрошую, а можна білі листи? Ну, коротше, все починається з пустого листа, продовжується пустим листом. І <laughs> русалки! Бо я хотіла намалювати челендж в травні по русалкам є челендж, був челендж такий в Тамблері. Ну, власне, боже, оце наближено до того, що я б хотіла малювати. Типу, просто, незапарно, кольорове, більш дитяче. Я не хочу якось фіксуватися на якійсь анатомії, на чомусь ще. Я хочу просто розслабитися і бачити кольори в цьому житті. Досить старий скетч, вимальовка, не знаю, боже, як це називається. Мені подобається чайничок, печивко, всякі баночки, чашечка. Але будинок мені не подобається, того я позаклеювала його якимись наліпками. Бо я все зіпсувала оцим лайнером коричневим. Тут теж я зіпсувала все коричневим лайнером, але воно наближене до того, що я хочу робити. Не зовсім вдала оця штука, але знов-таки наближена. Боже, гном мені подобається. Гном найкращий поки що. І це хатка гнома, але вона мені менш подобається. Гном поки що мій фаворит. І оцей вогник мені дуже подобається.
Далі я вирішила намалювати фею і будинок феї. Вона живе в пеньку. Да. Очі мені не подобаються. І я зрозуміла, що мені подобається малювати отак от очі. Просто цятки, типу, байдуже. Тут я зробила, боже, його не видно, воно все рожевим кольором, щоб я потім порозмальовувала це кольоровими олівцями і не було видно контуру. Неважливо, знаєш, я порозмальовую і вам покажу. Це я знайшла на Пінтересті, приблизно малювала в своєму якомусь там умовному стилі, не стилі. І це я хотіла намалювати Мег Марч з «Маленькі жінки». Я зараз хочу послухати аудіокнигу. А тут я вирішила намалювати різні емоції, типу в цьому стилі, як Adventure Time. Вона кричить, страх, серйозне, що посмішка. І на цьому все. Боже, і оце от маленьке створіння в крафтовій, не крафтовій, боже, я забула, як воно називається. Це просто ідеально. Поки що оце мій фаворит. І на цьому відео кінець. Ви бачите всі мої помилки, мої пошуки і те, що загнало мене в апатію. Наступним після цього я хочу почати заповнювати Wreck This Journal. Якщо хтось пам'ятає, я зараз його дістану тут. Оця штука. Я хочу її почати заповнювати, бо це моя гіперфіксація з дитинства. Я його купувала на цьому OLX. І воно видано в Москві, що його точно треба знищити. Я тільки зараз побачила. На OLX я побачила, що тут англійський напис, і я подумала, що він буде повністю англійською, бо я не хотіла його купувати за 600 гривень. Але, типа, він тут весь російською. Я навіть не знаю. Ну, пофіг, типу, це ж знищуватися буде. Але я думала, що воно видано в Києві, бо я бачила, що видається в Києві. Боже. Прикол. Ха. Ну, коротше, ви поняли. Спочатку я заповню цей, вам покажу. Потім заповню цей. Цей я хочу заповнювати на відосах. І бути як та дівчинка з Wreck This Journal, яких я дивилася в свій підлітковий період, вік. Дякую за перегляд. До наступних відео. До побачення. А, забула ще сказати. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Дякую за увагу. До побачення.